Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Завершився чемпіонат міста з боксу серед юнаків 2001-2002 років народження. З його учасниками поспілкувалися журналісти телеканалу «Рудана». Протягом 2 днів на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 8 проходила міська першість з боксу серед юнаків 2001-2002 років народження. Змагання проходили у форматі трьохраундових поєдинків і, за словами головного судді Олександра Кучерявого, стали своєрідними оглядинами для спортсменів.
Это вот первый старт ребят именно этой возрастной группы в этом году. Мы просматриваем как раз вот именно тех ребят, с которыми впоследствии мы будем работать в течение учебного года. И, скажем так, это наше будущее, наша перспектива. Те ребята, ну, мы надеемся, с которых вырастут наши звездочки, такие как и Евгений Хитров, как Иван Сина и многие другие ребята.
У турнірі взяли участь майже 50 спортсменів, серед них і дебютанти, і боксери із досвідом участі у всеукраїнських турнірах.
Спортивный год начался с чемпионата Украины в городе Черновцы. Он проходил с 22 по 26 октября. На этот чемпионат съехались все самые лучшие боксеры со всей Украины. Я принял участие в трех боях и в трех победил. Эти соревнования я расцениваю как немаловажные, так как неважных боев не бывает. И, конечно же, стремлюсь победить.
За підсумками змагань визначені чемпіони міста з боксу. Згодом вони захищатимуть честь Кривого Рогу на обласних змаганнях, котрі пройдуть у Дніпропетровську. Напередодні річниці визволення України від фашистських загарбників у 51-й школі влаштували спортивні екстрім-хайк змагання на захисті батьківщини. Прикладом витривалості та вправності для учнів стали представники Федерації екстремальних видів спорту України, які демонстрували свої трюки. Подробиці в наступному сюжеті.
Екстремальні випробування мають бути лише спортивними, а не у воєнних відрядженнях. Проте витривалості та мужності не бракує сучасній молоді й для того, аби в разі потреби стати на захист своєї батьківщини. Напередодні 70-річчя визволення України учні 51-ї школи демонстрували свої навички ветеранам та іншим жителям району, що завітали на змагання на захисті батьківщини. Усім учням школи потрібно було пройти чотири етапи випробувань. Вони здобували їжу та воду для свого батальйону за допомогою велосипедів та роликів, транспортували поранених та надавали їм першу медичну допомогу. Проходили небезпечні ділянки на полі бою та вчилися орієнтуватися у засобах захисту на випадок надзвичайної ситуації. До речі, майстер-класом із екстремального керування велосипедами та катання на роликах стали показові виступи спортсменів Федерації екстремальних видів спорту України.
Це наше майбутнє. Від вас залежить наше майбутнє. Так, будь ласка, більше займайтеся на спортивних майданчиках, розвивайте себе, а не сидіть в соціальних мережах.
Переможці отримали почесне звання Героїв дня та солодощі.
До відома шанувальників гри номер 1: у суботу об 11 ранку на стадіоні «Металург» відбудеться футбольний матч за суперкубок міста. На полі зійдуться чемпіони міста команда «Еверест» і володарі Кубка міста та області з команди «Лозуватка». Вхід вільний. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Вдалих вихідних.